Всім вітання! Сьогодні така буде широка тема: безпаливні генератори малої потужності. Те, що їх зробити не дуже складно, всі зустрічали матеріали в Ютубі. Сьогодні продемонструю декілька варіантів і почнемо із того, що я вже демонстрував. Як ви бачите, у мене працює світодіодна лента, сорок три світодіоди, напруга на ній сім двадцять три вольта, це під навантаженням. І вилка Авраменка стоїть на конденсаторі. Конденсатор заряджається із такого приймача. І при цьому ми бачимо, у нас струм з мережі йде нульовий, тому що коло не замкнено, ми беремо тільки фазу, один провід і знімаємо радіантну складову. От ми бачимо, у нас працює світодіодна лента. Це вже я демонстрував схема, це все є. І тепер переходимо до іншого варіанту. Так, в чому буде полягати другий варіант? У нас зараз я переноску використав, щоб взяти антенну. Це в мене нульовий потенціал, ніби тут нічого немає, так? І у нас в даному випадку конденсатор розряджений. Тепер антенною стаю на вхід вилки Авраменка. От дивимося, так? Невеликий потенціал у нас. Тепер, що я зробив? Сам виступаю як антена. Зараз вже більший потенціал, так? Тепер, якщо ми зараз у нас ранок, от я поставив антенну, великого потенціалу немає. Відео продовжу вже в день, коли на антенну буде світити сонечко. Це не буде у нас панель ніяка, але коли буде світити сонячне проміння, ви побачите, яка різниця між даним експериментом. Тобто у нас антена як є, так і залишиться. Але ми проведемо цей експеримент, коли світить сонце на антенну. Побачите, яка різниця буде по потенціалу. Тепер переходимо, я включав, тут у нас була фаза. От, і зараз перейдемо на нуль. Для роботи з нулем нам треба використати підвищувальний трансформатор. Це дванадцятивольтовий трансформатор, тільки ми його включаємо навпаки. От у нас вихід дванадцять вольт, це у нас земля. Демонструю, що це земля. Так, ми ставляємо на дванадцятивольтову обмотку трансформатора. І другий в мене нуль, теж демонструю, і ставимо на обмотку трансформатора. Зрозуміли, працює у нас дев'ять світодіодів з досить таки хорошою напругою. Тепер, що я вам хочу розказати. Так, зараз у мене працює навантаження на мережу. Зараз я навантаження виключу і подивитися, яка буде інтенсивність горіння. Так, виключив навантаження, стаю на той самий провід. Вже інтенсивність впала. Лампочки світяться, ну, світодіоди, але вже того яскравого свічення, яке було перед цим, у нас немає. Про що це говорить? Значить, ми знімаємо, в принципі, радіантну складову, тобто не саму енергію з нуля, а енергію та, що йде по сусідніх проводах. Тобто, якщо у нас по фазі проходить великий струм, на нулю також йде велика наводка. З чим це пов'язано? З тим, що у нас, якщо я колись проводив такий експеримент, брав переноску двадцять метрів, включав її на заземлення і на заземлення давав високу напругу. То по паралельному проводу я заряджав такий конденсатор до півтори тисячі вольт. Тобто у нас радіантна складова навіть п'ятдесят герц також через провода передається і відбувається вже свого роду якби трансформація. Ви бачите, працюють у нас світодіоди, я нуль відкинув, і у нас ця робота вже перестала виконуватись.
Це у нас якби перші два безпаливних генератори. Це у нас іде перший, я показував з фази. Так само і з нуля можна брати. І тепер подивимося, чи можна зарядити конденсатор із антени. Для цього треба, щоб стало сонечко, посвітило нам на антенну, і у нас потенціал на антені значно зросте. Але перед тим, як пере... вже знімати завершальний етап, зараз я продемонструю саме, як у нас міняється. От ставимо на самі мінімальні показники. У нас зараз конденсатор був заряджений, він розряджається. Я вже демонстрував, коли я беру руку, ставляю сюди, от в мене зараз це різниця потенціалу, це моя різниця потенціалів, так? І якщо поставити зараз антеною, от, так, зараз секундочку, зроблю зупиночку. Так, зробив зупиночку, щоб скомутувати нам на таку свого роду антенну. Це бухта проводу скручена. І зараз оцей провідничок у мене стоїть на бухті проводу. І я даний щуп ставлю на вхід вилки Авраменка. Дивимося, що у нас, який потенціал зарядиться. Тобто ми знімаємо енергію із самої катушки, яка виступає у вигляді антени. Тобто тут не такий вже великий потенціал, людський організм, от я став безпосередньо сам, знає, має більший потенціал, ніж катушка. Тепер ще покажу, не знаю, чи вийде такий експеримент. <clears throat> Так, зараз антенна у вигляді щупа. Я демонстрував, що коли я доторкаюся рукою, у мене потенціал виростає. Тепер я маю акумулятор на столі і цей щуп ставлю сюди на акумулятор. Сам акумулятор у вигляді антени, він зразу з антени, якщо я відкидав, в мене більший потенціал, бачите, зростає. Тепер акумулятор вже якби цю енергію починає забирати на себе. Зменшиться потенціал. Тепер на другий контакт я буду ставати рукою.
От у нас пішов якби зростання потенціалу. Уже конденсатор, тобто акумулятор у нас мою енергію вже працює як провідник і відбувається заряд конденсатора. Тепер, бачите, стоїть у нас такий конденсатор. Беремо цей щуп, от, перекидаю на цей конденсатор. Коли я стаю сюди, от ви бачите, коли я безпосередньо стаю так, у мене потенціал є. Коли я став отаким варіантом, потенціал падає. Тобто енергія вже йде не на вилку Авраменка, а йде в конденсатор. Тобто тут у нас менший опір, і енергія з мене стікає там, де їй більш комфортно. От ви бачите, що коли я беру безпосередньо, у мене такий потенціал. І тепер подивимося, чи буде, якщо я стану на інший. Тобто те, що на акумуляторі ми бачили, акумулятор служив як провідник, електролітичний конденсатор цього вже не виконує. І ще на завершення почекаємо сходу сонця і подивимося, як у нас, коли вже антена буде в сонячному промінні, який буде заряд конденсатора з антени. Так, це у нас зміна напруги. Переноска нікуди не під'єднана, показує нулі. Два проводи беру. Також початок, кінець провода. Нулі на вольтметрі бачимо. Тепер я беру вхід вилки Авраменка. Оці два проводи дивимося, у нас світлодіодна лента починає світитися легенько. От, зараз виключу світло, щоб було видно. От, видно, загорається, так? От, і вставляю переноску, на якій нулі були. Так само спалах іде. От, видно, загорається на дворі білий день. Тобто, що з переноски нікуди не під'єднаний, що з, з проводом з нульовим потенціалом, як антена, у нас загорається. Так, лента працювала із конденсатором. Дивимося по проводах, що це дійсно так. Зараз я буду від'єднувати, так як воно було. От це у нас плюс був приєднаний, і мінус у нас приєднаний на мінусу. Оце світодіодна лента працювала.
Сьогодні я вам продемонстрував, що із хвилі, яка йде у нас з антени, можна заряджати через вилку Авраменка конденсатори. З допомогою трансформатора ми можемо підвищити напругу між нульом і заземленням, і також досить таки гарно світяться світодіоди. Але ще раз наголошую, що якщо у нас по фазовому проводу протікає великий струм, і чим більше цим струм, тим і більше можемо зняти з нуля. Такі простенькі експерименти, а говорять про те, що у нас хвильові процеси і вся ця хвиля, яка навколо нас оточує, їх там різні частоти, різні потенціали, це у нас енергія простору, її називають енергія ефіру. Вона працює, ми можемо її ловити з допомогою антен і використовувати в якості роботи. Ну, звичайно, світодіоди – це невелика потужність, через що я назвав Б Т Г малої потужності. Для великих потужностей треба інші підходи. Всім успіху і до нових зустрічей!